У вас дуже серйозний результат.
Так.
Скільки на сьогодні?
На сьогодні п'ятдесят вісім кілограм.
Як ви себе відчуваєте в новому тілі?
Ну, я би не сказав, що воно нове. Ну, я народився ще за Союзу, це доволі стареньке тіло. Ну, при всій повазі. Я не відчуваю я-, якогось такого, якихось таких дуже глобальних змін. Єдине, що, е, є речі, які там, до прикладу, от в мене розблокувалася функція закидати ногу за ногу. Я вже можу, ну, зав'язати шнурівки. <laughs> Ні, дуже багато прикольних речей з'явилося. Але тут же ж, ну, важливо ж була не, не, не зовнішня сторона. Тут же ж принципово було зі здоров'ям попрацювати, бо в мене особлива дитина, і мені треба р-, також бути здоровим і сильним і на ходу для того, щоб працювати, щоб мати можливість забезпечити належний розвиток моїй дитині.
Але ви потім дійшли до якогось рекордного сто шістдесят.
сто шістдесят чотири.
В який момент ви вирішили, що треба кардинально, е, змінити вагу і, е, с-, зробити, я так зрозуміла, операцію?
Коли сказав, коли мені лікар сказав, треба робити, бо, <laughs> бо далі нема куди.
Тобто була загроза, скажімо, життю навіть вашому, так?
Так, так. Я в, в своєму житті не, не ставлю, не ставлю себе якби в першу чергу. Я злякався за мою сім'ю, бо це страшно. Я, я навіть не уявляю, як би вони без мене, а я без них. Ну,
А жінка ваша теж наполягала на тому?
так, вона переживала, наполягала, пояснила і, і молодець. Я їй за це дуже вдячний.
Ви зважилися на операцію по зменшенню шлунку.
Так, баріатрична.
Чому пішли цим шляхом?
<clears throat> Бо лікар сказав, що в мене занадто мало часу, щоб я це робив природньо.
Тобто лікар вам сказав, що якщо не схуднете, то може бути там питання
То це може бути до побачення, це може бути там, е, півроку, це може бути рік, це може бути два місяці. Ну, я кажу, точно тобі не скажу, але ну, вже треба, вже. Я сказав, добре.